Вітаю всіх! Сьогоднішнє відео почну з України. В Україні спалахують майже практично у всіх місцях. Україна палає. І ще ті останній місяць до Різдва буде дуже багато неприємних речей, тому що воно все горить, змій не здається з однією головою. Він іще пробує укусити. Горить, ну, практично вогні я бачу по всій Україні і північний захід України, що я б дум... ну, ближче Польщі, і там буде, будуть зриви, люди, бережіть дітей. Не залишайтеся, як є можливість, у великих містах. Близький, далекий схід, Тихий океан не здається, там ще будуть великі цунамі і буде багато жертв. Там йде, там йде якесь виверження під, під водою, виверження вулканів. Там відбувається щось неймовірно важке для землі. Близький, е, близький схід, е, край, дякую авторові тих слів, край, який є положений там, де chce, готується до нападу на, ну, не наших друзів, і для його знищення чекає сигналу від країни, яка все знає. І там ще буде дуже багато крові е, в, в самих околицях краю положеного там, де chce. Ця країна може знаходитися там, де вона захоче і коли захоче. Якщо річ, річкою станеться, з якоюсь річкою ви почуєте, це буде дуже неприємний, негарний сигнал для нас, людей, якщо річка змінить своє русло, потече, або русло змінить, або просто в один день вона кудись пропаде. В Україні війна буде тривати ще, ну, двадцять восьмий рік, якщо більш-менш буде вже все добре, то буде, то ми будемо щасливі. Польща і Україна не можуть жити окремо. Якщо хтось ще цього не усвідомив, то я прошу вас всіх усвідомити. Нема чого ділити двоюрідних братів. Поляки це корінь, корінням пішли з України. І вони є нашими братами, але вони думають, що вони кращі за нас. Шкода. Іспанія, Іспанія, Південна Іспанія, вона для русських. Русські, їдьте туди чим швидше. Українці, тікайте звідти. Південь Іспанії в небезпеці.
Світло буде пропадати, аеропорти будуть е, працювати з перемінним успіхом, інтернету не буде. У багатьох містах, селах по всій Європі. Сніги, зима буде жорстокою. Готуйтеся, не зневажайте. Ще раз бережіть дітей. Слава Богу, слава Збройним силам України. Україна буде, була, є і буде. Дякую всім.